Всім привіт! Мене звати Ірина, і я рада вітати вас на своєму каналі. Так, ну що, сьогодні 1 грудня, і я починаю свій перший вишивальний тиждень. Яким чином взагалі хочу побудувати роботу протягом грудня? Я буду вишивати три процеси кожного тижня. Перший тиждень, перший процес, один процес буде на 3 дні і два процеси буде по 2 дні. На 3 дні я буду брати от всі тижні, взагалі всі тижні, які будуть у грудні, з перші 3 дні я буду брати завжди авантюру від Світлани Грипач. Чому? Тому що на ній вишивати найбільше, залишилося 7,5 тисяч. Потім це будуть, звичайно, те, що треба довишивати в терміни, це буде СП від Cross.ua. Тут треба, вишиваємо пінкіпи, і треба буде один пінкіп до 14 грудня вишити. Ну і на цей тиждень я беру легку третю роботу, це фартушок отакий від Golden Key. Тобто ось такі три процеси в цьому відео ви побачите. 3 дні на авантюрку і по 2 дні на ось ці два процеси. Починаємо ми з авантюрки. Так, ось ці я прибираю. Починаємо ми з авантюрки, ось такого етапу. Зараз я буду дошивати ось тут ось хрестики, які я буду бачити в цій зоні, а потім переставлю, тому що, бачите, не влазить у мене жовта кулька не влазить у мене, і отут ще будуть декілька кульок, які теж не влазять у мене у поле моїх пялиць Нургія. Тобто я буду переставляти і вам буду показувати, ділитися своїми просуваннями. Маю надію, зараз я знаходжуся на п'ятому етапі і маю надію, що п'ятий етап я закінчу і приступлю точно до шостого етапу. Вишиваю на канві рівномірного переплетіння 32 каунту левада. Вишиваю вперше на такій канві, <clears throat> вперше вишиваю на леваді і вперше вишиваю на тканині ручного фарбування. Це для мене вперше, бачите, такий тут неоднорідний малюнок. Це була, зрозуміло, що біла основа, але неоднорідний малюнок в фіолетових тонах, бо, бачите, є такі вкраплення фіолетового кольору і бірюзових тонах. Ось, бачите, кутик повністю бірюзовий. Дуже гарна така тканина, і мені здається, що вона дуже класно підійшла до цього сюжету, тому що це сюжет із мультфільму "Вперед і вгору". І це саме, да, ось ці кульки, і на цих кульках буде потім ось тут будиночок. Я вам потім уже прикладу, зараз прикладу фотографію, як це буде виглядати в кінцевому результаті, тому що вже дівчатка є, які дошили, тому що голочки у них шустріші, <laughs> шустренькі голочки. У мене трошки не шустренькі голочки, але все ж таки, не шустренька голочка, але все ж таки я рухаюся в потрібному напрямку. Тому стартуємо з цією роботою. Залишилося 7,5 тисяч хрестиків в цій роботі. Тут з технік представлений хрестик і бек, backstitch, тобто бек буде восьмим етапом і 10-м етапом. Я думаю, що за цей тиждень до беку я ще не доберуся. Але тут його буде дуже багато, тому що кожна кулька буде обводитися беком. Тут бек буде чорного і білого кольору. Не знаю точно стільки складень, в один або в два. Це ми вже з вами побачимо, коли будемо його вишивати. І бек білого кольору я завжди стараюся вишивати викладною ниткою. Тому, думаю, тут це теж буде не виняток, і буду також намагатися вишивати викладною ниткою. Побачимо, як воно буде йти. З оцього моменту стартую, декілька буде також, зроблю декілька включень проміжних. Матиму надію, що буду робити кожного дня. Беру цю вишивку, як я вже сказала, на 3 дня, тобто 2 буде проміжних включення і третє буде включення. Уже побачимо результати за цей тиждень. Тобто, ось таким чином приступаємо до цієї вишивки. А, і ще одне, да? Скільки хрестиків я планую тут зробити. Так як у нас є 7,5, у мене залишилось 7,5 тисяч хрестиків, то у грудні у нас є 5 тижнів, тобто, тому що останній п'ятий тиждень він буде перехідний із грудня на січень, тобто 5 тижнів, там якраз 3 дні залишиться, то результат має бути не менше, ніж 1500 хрестиків. Чим більше, тим краще, звичайно, але не менше, ніж 1500 хрестиків я за цей тиждень на цьому процесі планую зробити. Що ж, успіху мені, з вас коментарі і лайки, вподобайки, і також підписка. Напишіть, будь ласка, якщо хтось уже вишиває цю авантюрку від Світлани Грибач, то напишіть, будь ласка, про це, як вона у вас іде, тому що йде в мене вона дуже класно, легко, хоча і часто змінюються кольори, але це не так уже і складно, як мені вважалося на початку. Тому що тут, ну, тут справжня кольоротерапія. І знаєте, я така сіджаю оці, зараз так пасмурно, похмуро. Сьогодні, наприклад, у нас цілу ніч йшов дощ, моросив, і зараз ще такі калюжі на вулиці. Знаєте, сонечка вже немає декілька днів. А тут сідаєш, і така краса, дуже мило, Так, знаєте, по-весняному, по-літньому, ну, взагалі класно, обожнюю цю роботу, тому і думаю, що буде легко йти, вона легко вишиватися. І 1500 хрестиків, я маю надію, що за 3 дні по 500 хрестиків в день, маю надію, що зроблю. <laughs> Маю надію, що на роботі буде треба буде менше моєї участі на роботі, і буде в мене більше часу на вишивку. Все, побажайте мені успіхів і зустрінемося з вами в проміжних включеннях і фінальному включенні потім уже з цією вишивкою на цьому тижні. Па-па! Всім привіт! Ну що, сьогодні у нас ранок 3 числа і я роблю проміжне включення. Вишивала 2 дні ось цю чудернацьку класну роботу, чудову просто роботу, різнокольорову, така, знаєте, справжня кольоротерапія. Звичайно, не можна тут взяти одним кольором і вишивати, вишивати, вишивати довго, але все ж таки, <clears throat> хоча і часта зміна ниточки, але все ж таки дуже класно вишивається. Один за один хватається хрестик і ось так от полосочками, полосочками, полосочками все вишивається. За цей час було вишито вже 1000 хрестиків. Ось на цій роботі, ось тут я дошивала ось цей куточок і повністю вишила п'ятий етап. Зараз вже видали шостий етап. Шостий етап, ось тут ось кульки будуть на шостому етапі. Потім сьомий етап кульки в куточку, восьмий етап вже буде бекстіч, дев'ятий будиночок і бекстіч на будиночку. Тобто вже половину пройшли, п'ятий етап – це якраз половина із 10 етапів, так що скоро, скоро, скоро вже і фініш. Тут загалом вишито 6100 хрестиків на цій роботі із 12200. Ну, тобто, да, тобто якраз рівно половина. Так, що ще можу сказати про цю роботу? Йде дуже швидко, класно, <laughs> треба просто брати і вишивати. Сьогодні ще 3 число, ранок, і я сьогодні буду продовжувати вишивати цю роботу. Ще думаю, що 500 хрестиків зроблю і якраз свої 1500 дороблю, і буде у мене виконаний план на цій роботі. Так що через секундочку ви побачите, як змінюється, а я пішла працювати, у мене на це піде цілий день. Так, знімаю з рук. Сьогодні вирішила трошки погратися і вишила ось таку полоску 10 на 5. І припаркувала <laughs> нитки. Ось така припарковочка у мене вийшла. Перше таке пробую. Дуже цікаво вийшло. Ну, знаєте, мені найбільше подобається це оця кольоротерапія, яка ось тут знаходиться. От такі ниточки, що продовгувасті, і така кольоротерапія тут знаходиться збоку. Класно, звичайно, класно виходить. Тепер буду намагатися це все довишивати. Знаєте, така міні-парковка
Спробувала, як це виходить. І тепер у мене найголовніша задача — це якось ось це все, так, фокусуємося, це якось ось це все довишивати, щоб нічого не загубити, жодного хрестика і жодної ниточки. А потім ось ці всі ниточки ще розібрати. Що це за кольори? Куди вони? На що вони? <laughs> І взагалі, знаєте, щоб не вийшло так, як у мого чоловіка, коли він робить ремонт або встановлює якусь побутову техніку, у нього завжди виходять зайві деталі, щоб у мене не вийшло <laughs> зайвих ниточок. Ну що, подивимося, що буде в наступному включенні.
Ось я і поприбирала всі свої ниточки. <laughs> Ось таким чином я ниточки брала, самі ниточки дошивала, більше нікуди нові не засилала і нікуди не бігала з новими ниточками. Тому у мене тут залишилося ще ось жовтеньких трошки дозашивати. І все. Ось таким чином побігала, ось тут усі ниточки позабирала. Ось навіть якщо придивитися, то тут ще видно від голочок сліди. Ну, що я хочу сказати? Дуже хвилювалася, щоб не заплутатися, тому я почала вишивати, от коли, да, взялася вже прибирати ці ниточки, то я спочатку взяла той колір, який мені найбільше подобався, але він був всередині, і ниточки, да, тут деякі залишалися ще з цього краю не завершеними. Тому я почала, щоб не плутатися в них, я почала таким чином робити. Я взяла першу до краю, її завершила, потім другу її завершила, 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 і от таким чином рухалася. Спочатку я рухалася, коли їх набирала в одному напрямку, да, зліва направо, а потім по завершенню справа рухалася наліво, і ось таким чином прибирала всі свої ниточки. Тут було 15 кольорів, 15 різних ниточок, і ось цей світло-жовтий, який зустрічається у трьох, ну не в трьох, а він у кожному зустрічається, у кожному кульки у кожній, то їх було аж 3 ниточки. І всі я їх завершувала. Тобто було 3 голочки на один колір. Ну, що я вам можу сказати? Звичайно, можна повторювати це, це не так складно, як вважалося, але мені не сподобалося. Мені набагато легше взяти один колір і по кольорам вишивати. Взяти один колір, вибити його, потім на нього накласти наступний, наступний і наступний. Тому що важко. Ось зараз у мене тут залишилося півхрестики жовтим, ось тут, півхрестики ось тут рожевим таким, і воно важкувато буде потім знову і знову і знову брати нитку і закривати їх. Тому що вже пройшов час. Я так люблю, знаєте, взяв нитку, відшив, закрив, нитку спакував і береш наступну. А ось так от бігати по ось цьому всьому периметрі мені не дуже подобається. Ну, я маю на увазі, що позалишати купу ниток, а потім їх дороблювати. Вони дуже мені сподобалися, тому буду залишати ту схему вишивки, яка у мене й була до цього. Тобто я беру колір і дивлюся, де не треба дуже сильно далеко відступати, тому що це рівномірка, важко відступати, щоб не помилитися, то я в найближчій ділянці зашиваю. І ось так от наслаюю кольори один на один. Так що ось такий результат. До кінця цього тижня, більше на цьому тижні вже нічого не робила, лише прибрала ось ці всі ниточки. Але, знаєте, <laughs> дуже цікаво було, тому що у мене зайвих деталей не залишилося. <laughs> І це прекрасно. А одну ниточку ось тут синеньку я навіть не в тому кутику вивела. І потім потрібно було ще дивитися туди, не туди, потрапила, тому що потрібно було зашивати іншою ниткою, а тут була виведена синя. Дуже так цікаво, знаєте. Але нічого, ось такий результат маємо за цей тиждень. За тиждень вишила шостий етап, завершила, сьомий почала авантюрки і вишила приблизно тут 2000 хрестиків. На ось цьому процесі буду рухатися далі. Всім привіт! Сьогодні змінюю процес. У нас сьогодні вже 6 число, 6 грудня. І це останній процес, який я буду брати на 2 дні, на 6 і на 7 грудня. Я не буду завершувати свинку, я не буду завершувати собачку, я буду робити старт. У мене кожен цей процес рахується як окремий процес, тому у мене буде старт. Ось тут я буду стартувати сьогодні. Хто у нас там? А, у нас ялиночку дали. Так, точно, да, на цей місяць, на грудень у нас ялиночка. І ось тут я буду стартувати ялиночку. Мені потрібно до 14 грудня вишити ялиночку і здати звіт. Я буду дивитися точно так же, як і ось робила зі свинкою, робила з собачкою, тому що цей звіт можна здавати, ось ці звіти можна вже здавати без рамочки, а просто середні, з центральну частину процесу. Тому я буду дивитися, встигаю я чи не встигаю. Якщо буду не встигати, то знову ж зроблю тільки центральну частину процесу і здам її. Тобто <clears throat> тільки зроблю ялиночку. Якщо буду встигати, то буду дороблювати вже все разом і, скажімо так, да, окантовочку і вже центральний бісер розсипаний разом із металізованою ниткою. Але почну, звичайно, із окантовки для того, щоб собі намітити, де я буду вишивати. Бачите, я кусочком вишиваю окантовку, щоб потім мені було легко вже до самого малюнка дорахувати. І ось тут таким чином, точно таким же чином я поступлю. Я відміряю, да, ось проведу пряму лінію звідси і ось звідси, тобто від кутика свинки пряму лінію, від кутика оленя пряму лінію.
І на перехресті зроблю перші хрестики з зеленим кольором. Це 699, така зелена з металізованою ниточкою, поблискує зелена. І почну робити окантовочку. Дойду до того місця, де зможу почати вже робити ялинку, і буду вже продовжувати працювати над ялиночкою. А потім буду дивитися. Якщо буду встигати, то повернуся до окантовки. Якщо встигати не буду, то сфоткаю ялиночку без окантовки і здам для того, щоб отримати останній вже сюжетик. Останній сюжетик у нас янгол, різдвяний янгол. Так що ось така краса у мене вийде. Для мене пройде 2 дні, а для вас одна хвилиночка. Маю надію, що зроблю включення проміжне, але все залежить від світла. Якщо буде світло, то, звичайно, зроблю проміжне включення. Якщо не буде, то при ліхтарі не буду робити проміжного включення, а буду далі вишивати і вже прийду до вас із результатами. Через хвилинку, секундочку, все-все побачимо. І знову всіх вітаю. Я до вас з просуваннями. Не знімала проміжні включення, тому що <laughs> у нас, звичайно, зі світлом величезні проблеми, і тому відразу так і з вами вже з результатами за цей період. Що я вишила? Ну, я, як і планувала, зробила ось тут ось ці сходинки по краю, дійшла до моменту, коли я можу перейти вже на ялинку, і в ялинці вишила всі зелені, повністю всі зелені кольори. Тут етуаль ниточку 699 залишила, нею буду продовжувати далі робити, скажімо так, окантовочку. Що можу сказати? Можу сказати, що ця іграшка є дуже-дуже легкою. Ось так берете один колір, і він йде, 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 і за собою тягне всі інші, повністю можна його вишити на всьому периметрі. Тобто я спочатку вишила зірочку жовтим, а потім перейшла на всі зелені кольори і почала от з темнішого зеленого на ялиночці вишивати, вишила його по периметру. Потім взяла світліший, вишила по периметру, і третій самий-самий світлий колір з зелених у ялиночки, і їх довишивала. Ну, тобто так класно вони оце йдуть однією ось такою, скажімо так, полоскою, всі один на одного, один за одним зацепаються, і ось так можна дійти аж до самого завершення, до самого кінця. А потім взяла ще три кольори зеленого, іншого, який вже в ялинці не зустрічається, а зустрічається лише на оцих квадратиках, і повишивала квадратики. Таким чином закінчила всі зелені кольори. І буду продовжувати. Потім зараз планую вже це заключне відео зніму, і план на наступний тиждень теж буду продовжувати. Тобто почну з жовтих, закінчу всі жовті і потім завершу уже червоними. Тобто ось такий у нас результат. Тут я вишила десь приблизно 650 хрестиків на ось цьому сюжеті, і класно, класно, залишилось не так уже багато. Тому буду далі продовжувати, але на цьому тижні фінішую цей тиждень з ось таким результатом. Вважаю, що дуже-дуже непоганий результат. Так, також на цьому тижні хочу зібрати ось ці дві іграшки. Бачите, вони в мене упаковані. Тут у мене знаходиться, трошки пошуршу, тут знаходиться сама вишита іграшка від Wonderful Crafts. Тут знаходиться, бачите, підвіс, задник, і мені треба його, я буду зшивати. Цей раз я буду зшивати монониткою, задник буду пришивати до іграшки і робити підвіс. Так що ось такі мені дві іграшки потрібно зробити на цьому тижні. Також маю надію, що прийду до вас уже з результатами і в кінці тижня покажу. Буду робити це паралельно з усіма іншими процесами потрошки. І в кінці тижня покажу вам уже збірку цих двох іграшок. Так, сьогодні у нас ранок 4 грудня, і я приступаю до ось цієї роботки. Буду вишивати фартух на <clears throat> пляшку. Буду вишивати, дивіться, забула, як слово називається, пляшка. Фартух на пляшку буду вишивати від Golden Key. У мене є вже зроблені роботи, іграшки від цієї фірми. Також ще є дуже велика кількість в запасах. Ну, напевно, штучок 6-7 ще іграшок від цієї фірми. Мені дуже подобається працювати з їхнім матеріалом. Він прикольний такий, знаєте, дуже м'який, гнучкий і податливий дуже в роботі. Тому сьогодні приступаю до цієї роботи. Тут є все. Тут є, бачите, схемка, тут є бісер трьох кольорів, червоний, золотий і білий. Червоного, бачите, найбільше, але воно і видно, да, що весь фон буде червоним. Також є голка з монониткою. Не пам'ятаю, чи це моя, чи не моя, тому що в інструкції написано, що не додається голка з монониткою. Можливо, і моя. В запасі взяла. І стрічка для того, щоб потім робити ось такий задник на пляшку. Тут, бачите, є місця, куди ця стрічка вставляється, і на пляшку робиться такий задник. Так, чоловічок мій трошки загнувся. Чоловічка буду відрізати вже, напевно, в самому кінці. Або якщо він мені буде заважати, то, можливо, і відрізу, зашию відразу. Так, ось бачите, тут невеличкий шматочок вишитий бісером, розсипаний бісером. Тому буду продовжувати, хочу зробити щонайменше 1000 бісеринок, але в ідеалі, звичайно, <laughs> закінчити за 2 дні. Не знаю, як в мене це вийде, але в ідеалі було б дуже непогано закінчити і вже мати таку пляшку для новорічного декору на стіл. Ой, кажу пляшку, фартух для пляшку для новорічного декору. Мені здається, буде дуже-дуже класно виглядати. Так що буду приступати і через хвилиночку вам покажу. Так, і ось який я результат маю на кінець цього тижня. Вишила, ось я починала з ось цієї білої штучки. Тут у мене також було, бачите, отак, тільки перша, ну, вам це видніше, тому що у вас кадр відразу перескочив, а в мене пройшло декілька днів. Ось оцей був перша полоска золотих літер, і ось на цьому білому. І ось це все, ось оцей весь шмат повністю, і ось тут полоску, це я завершила за цей тиждень. Дуже, думаю, непогано, тому що вишивається це все монониткою. Монониткою вишивається складніше, вона завжди хоче за щось зацепитися і її не видно, тому нею вишивається складніше. Я вже навіть думала взяти бісерну нитку червоного кольору і зашивати все по кольорам. Тобто спочатку все червоним, потім взяти бісерну нитку білого кольору, вишити весь білий бісер, і жовтого кольору, там золотого, щось такого подібного, і вишити весь золотий бісер. Але все ж таки залишаюся з монониткою, і ось у мене ще навіть залишилася мононитка, вона трошки, бачите, блистить, ну, голку точно видно, да? Трошки блистить, я її так і залишила. Буду продовжувати монониткою вишивати. Але подивлюся, можливо, і зміню щось, тому що все ж таки до Нового року залишається все менше і менше часу, а хотілося, щоб воно вже на Новий рік усе було. От мононитка в мене зацепилася <laughs> зараз за ножнички і ніяк не можу розплутати. Ну, нічого, зараз розплутаю, зараз поставлю на паузу і все-все-все розплутається. Ось такий результат на кінець цього тижня. Ну що ж, завершується мій тиждень, і він завершується з такими результатами. За цей тиждень я брала в роботу із тих процесів, які я хочу завершити і які в мене є в планах завершити до кінця року, я брала в роботу 3 процеси, і ви їх вже бачили. В першу чергу, це ось 2000 просування було на повітряних кульках. Дуже класно, завершила шостий етап і почала сьомий етап, уже над сьомим етапом працювати. І тут уже зменшується кількість того, що має завершатися у цьому році.
Потім продовжила бісерну роботу. Ось таким чином я показую. Так, ось роботка. Бісерну роботу продовжила. Тут теж дуже класний шмат вишила. І мені подобається працювати з бісером. Знаєте, це така монотонна робота, яка дуже сильно заспокоює у різні часи нашого життя, буремні часи нашого життя, і класно виходить. Але що потрібно? Потрібно сидіти, от я не можу бісер вишивати, наприклад, там на дивані, коли дивлюся телевізор, або ще коли там щось роблю, мені треба сісти за стіл і монотонно працювати з бісером. Тут, звичайно, мононитка. Мононитка вносить також свої корективи у роботу. З монониткою працювати складніше, з бісерною ниткою простіше. Але з монониткою дуже класний виворіт. Нічого не видно, наче так все і має бути, все ідеально. Там з іншого буду працювати далі, тому що хочу все ж таки, щоб цей процес завершити, і пляшка в мене в цьому році була <laughs> новорічною і святковою. І так, далі. Далі у мене був старт на цьому тижні. Старт моєї ще однієї ще одного новорічного пінкіпу з Cross.ua, UArt, цей сумісник по пінкіпам, і ось у мене старт. У мене кожен пінкіп – це окремий старт, я його вважаю як окремий процес. Ще два залишилося в процесі, один старт, тобто тепер уже три в процесі у мене цих пінкіпів. Буду продовжувати далі. Мені потрібно до 14 грудня включно завершити ялинку, сфотографувати, здати і щоб отримати останню частину цих пінкіпів. Це буде ще один 13-й уже пінкіп із янголом, різдвяним янголом. У мене два немає, хочу їх докупити, щоб у мене всі були 13. Тобто було на цьому тижні два процеси, про які я вже вам сказала, це повітряні кулі і бісерний фартушок на пляшку. Також був старт на цьому тижні, ось з цього пінкіпа класного. І також на цьому тижні я завершила свої, ну як завершила, не завершила, а оформила. Оформила дві іграшки, про які я вам також згадувала на цьому тижні. Це мій зайчик ось повністю вже оформлений, і конячка повністю оформлена. Так що дві іграшки теж оформила. Уже на новорічну ялинку буде з чим, як то кажуть, <laughs> буде з чим уже йти на новорічну ялинку. Також, що три процеси у мене залишилися нетронутими. Це ось такий дзвіночок від торгової марки Вдохновення. Це Бджілка від різнобарвної нетронутими залишилися, і залишилися нетронутими у мене сал весняний, який я теж хочу завершити в цьому році. Ну що, рухаємося, рухаємося по планам. По планам рухаємося дуже непогано, тому що все ж таки, знаєте, три процеси в роботі, і це класно. Дві іграшки завершені, це просто чудово. І поки що рухаюся в тому напрямку з тими темпами, яких я намагалася дотримуватися, але у нас почалося відключення світла дуже серйозні, і тому почалися, і тому є у мене сумніви, але нічого, працюємо, працюємо, це все в задоволення, і наше хобі, воно рухається, і будуть також фініші в цьому році. Ну все, па-па, і до наступного тижня!